Geometry Dash я граю, ну і дуже класна гра, короче. Ну я граю кожен день, я Geometry Dash. Ну і Geometry Dash. Geometry Dash я граю кожен день, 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 кожен день. І не це не схоже на Майнкрафт чи Roblox, но я буду грати Geometry Dash кожен день. Я буду грати кожен день я Geometry Dash, я буду грати кожен день, я буду грати не Майнкрафт і не Roblox, а Geometry, Geometry Dash, Geometry Dash, Geometry Dash. Буду я грати Geometry Dash. Буду я грати Geometry Dash кожен день, кожен день. І це не Майнкрафт чи Roblox, а це Geometry Dash. Geometry Dash я граю кожен день, бо тобі теж рекомендую. Буду грати кожен день Geometry Dash. Geometry Dash. Geometry Dash. Граю кожен день я Geometry Dash, Geometry Dash. Граю я кожен день Geometry Dash, Geometry Dash, Geometry Dash. Geometry Dash, Geometry Dash. Geometry Dash. Буду грати я кожен день Geometry Dash, тут дуже крута гра. Я буду грати Geometry Dash. Проходити рівні такі як Stereo Madness, Back on Track, Geometry Dash, Geometry Dash, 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 Geometry Dash, Dash, Dash. Geometry Dash я буду грати кожен день, я буду грати кожен день не Майнкрафт і не Roblox, а я буду грати Geometry Dash. Завжди граю я Geometry Dash.